Цю рекламу Gap уже називають найкращою рекламою 25-го року. 77 мільйонів переглядів лише в Інстаграм. Відео вийшло у серпні, а люди досі коментують. І в цій рекламі є дещо особливе. Ну, окрім того, що вона з'явилася одразу після расистського скандалу з Сідні Свіні. Тоді бренд джинсів American Eagle кинув тонкий натяк, що найкращі гени – це світле волосся та блакитні очі, і добряче заробив на хайпі. А от Gap вирішив не зраджувати цінностям. Вони не пішли за скандалами і провокаціями, не намагалися створити щось, що їм не притаманне, і підняти на цьому продажі. Gap і раніше просував свій бренд через танці та музику і просто не зрадив цій традиції. Для реклами був залучений гурт Katseye, це шість дівчат із шести різних країн з величезною фан-базою покоління зумерів. І справа тут не лише в тому, що Katseye – це зірки. Зірок використовують усі, але саме ці шість таких різних дівчат чітко відображають культурні цінності бренду. А вдала хореографія під Milkshake від Келі змушує переглядати відео знову і знову. Спробуй зроби рекламу, яку люди захочуть подивитися ще раз. Віральні танці, як завжди, впорались з задачею на відмінно. Ця реклама звучала як виклик без виклику. Better than yours – краще, ніж у тебе. Висновок: тобі не обов'язково зраджувати своєму бренду чи робити контент, який не відгукується, ділитися особистим, коли не хочеться, брати участь у хайпі та скандалах, якщо це не твоє. Не зраджуй цінностям, крокуй далі, роби контент знову і знову. А якщо хочеш, щоб просуванням твого бренду займалася наша агенція, заповнюй бріф.